Пообіді росіяни з артилерії обстріляли Вовчанськ на Харківщині. Загинув шістдесятисемирічний чоловік. У момент обстрілу він був на своєму подвір'ї. Крім того, мінно-вибухову травму дістала шістдесятип'ятирічна жінка. А напередодні росіяни ракетою «Іскандер» ударили по Куп'янську. Там троє потерпілих, двох шпиталізували. Пошкоджено п'ять приватних будинків та місцеве підприємство. Окупанти обстріляли зо два десятки населених пунктів Харківщини, зокрема і село Петропавлівка Куп'янського району. Снарядами потрощені приватні будинки. тридцятичотирирічного чоловіка тяжко поранено на Запоріжжі. Він був удома в Микільському, коли росіяни почали обстріл, повідомляє голова Запорізької О В А. За добу окупанти завдали понад сотню ударів по дев'ятнадцяти населених пунктах області. Три ворожі шахеди вночі збили на Дніпропетровщині підрозділи повітряного командування «Схід». А напередодні окупанти били по Нікопольському району, понівечили понад десяток приватних будинків та господарчих споруд, газогін і електромережі. шістдесят три російські обстріли за добу на Херсонщині. Поранена одна людина, двадцять шість населених пунктів постраждали. Херсон ворог атакував сім разів. У селі Кізомис ворожі обстріли знищили фельдшерський пункт. Одна людина загинула і одна поранена на Донеччині. Ворог обстріляв двадцять шість населених пунктів, пошкоджено сорок чотири житлових будинки, школу, будівлі банку, пенсійного фонду, відділу поліції. За даними поліції, вночі по Костянтинівці окупанти вдарили ракетою С триста, по Краматорську відразу двома. З артилерії накрили Курахове, попередньо там минулося без потерпілих. Із гелікоптерів та літаків окупанти обстрілюють прикордонну Сумщину. Бомби та ракети летять у села, де досі живуть люди. У селі Іскрисківщина, яке просто на кордоні, побувала знімальна група Руслана Ярмолюка.
Ось це влучання у водонапірну вежу, пам'ятку архітектури в одному із сіл на Сумщині, що знаходиться неподалік кордону. Власне, так виглядають усі села уздовж кордону з Росією. Окупанти обстрілюють населення, причому різними калібрами, змушуючи людей кидати свої домівки і виїздити звідси. Це була сільськогосподарська школа для бідних дітей. Вона пережила революцію і Другу світову. Її збудували за кошти Івана Терещенка у кінці дев'ятнадцятого століття. Від колись пам'ятки архітектури тепер лишився обгорілий фасад і гора битої цегли. Без вікон, дверей і стін, місцевий клуб і пошта.
Не встигаємо залатувати після кожного обстрілу, майже, ну, тому що щодня вони обстрілюються і щодня приходиться людям залатувати або латати криші, або забивати вікна.
Російські снаряди перемелюють і село, і Іскрисківщину, і його історію. сто шістдесятирічна дерев'яна церква Святої Варвари таки не встояла.
З чого стріляють? Також з усього, починаючи з вісімдесятки мінометів і закінчуючи сто п'ятдесят, танчики працюють, працюють гради, заходять навіть зараз вертушки, відстрілюються і зразу уходять. Так що Люди постійно живуть в страху.
Порожніми вулицями прикордонного села гуляє вітер. Будинки потопають у бузку і тиші. Пожильців у цих хатах немає. Де-інде з'являються люди, але за мить зникають. За селом чути вибухи.
У погрібах сидять, ну як виходить, коли стріляють?
Примусового виселення з цих прикордонних сіл на Сумщині немає. Молодь у більшості виїхала, лишились літні люди. Ті, що обробляють землю і мають худобу.
У курятник пряме попадання і полетіли. Пішли курі в гори.
До російського кордону лічені кілометри, не минає доби, аби звідти від сусідів щось не прилітало. Дистанції дозволяють працювати окупантам і градами, і ствольною артилерією. А останнім часом ще й почали дошкуляти керовані авіаційні бомби.
Ну, збитків дуже багато, тому що кожного дня вони збільшуються. Якщо взяти по нашій громаді, то у нас більше, ну, майже чотириста домогосподарств постраждало. Це ті, хто зареєструвався вже, а ті, хто не зареєструвався, їх на порядок більше.
Села зникають з мапи, люди тікають з своїх обійсть. У цьому прикордонному селі з півтисячі люду лишилось трохи більше сотні. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Т С Н один плюс один.